Що це таке? Кажи, оберіг.
Оберіг.
Який буде завжди оберігати. Ти будеш його носити і думати про тата, він тебе буде оберігати.
П'ятирічна Мілана тримає іменний кулон «Батьківське серце», який сьогодні їй вручили волонтери громадської організації «Бойове братерство України» у пам'ять про її батька. Зі слів вдови Ірини Мичко, чоловік загинув у дві тисячі двадцять другому році на Харківщині.
Вона думає, що він все рівно повернеться. Він дуже був хороший тато для дочки. Дуже любив її. Дуже добре, що не забувають наших хлопців. Це буде пам'ять для дитини обов'язково, щоб вона розповідала своїм потім діткам, внукам.
Вдова Валентина Микосянчик – мати двох синів – десятирічного Максима та п'ятнадцятирічного Андрія. Зі слів жінки, її чоловік Анатолій вступив у лави Зе Ес У у квітні дві тисячі двадцять другого року, а з липня виконував бойові завдання на передовій. Загинув чоловік тринадцятого серпня торік поблизу населеного пункту Роботинне.
Будеш носити біля серця. І тато буде вберігати. Так? Анатолій був чудовою людиною. Він був добрим, коханим. Він нас дуже сильно любив. Тяжко без нього, дуже тяжко. Не вистачає тої посмішки, не вистачає тої розмови, не вистачає якоїсь, не знаю, віддушини, не вистачає дітям батька. Важко, дуже тяжко, але ми сильні.
Ідею створення пам'ятного кулона взяли в американських військовослужбовців, які дарували пурпурове серце дітям загиблих у В'єтнамі бійців, зазначає голова військово-цивільної спілки «Бойове братерство України» Леонід Климчук.
Ми зробили серце як терновим, але це колюча проволока вокруг серця, і ця колюча проволока пробиває серце знизу, і це капелька крові. І у них вони був чистий, а ми його іменні з тильної сторони, фамілія, ім'я загиблого. Метою було нагадати цим діточкам, прийти до них і сказати, що їх батьки герої. Віддати шану дітям загиблих побратимів нашої військової частини, п'ятдесят четвертого окремого розвідбатальйону. А це було загинувши тридцять один воїн, і в них залишилось двадцять вісім діточок.
Загалом з дві тисячі дев'ятнадцятого року, відколи діє проєкт, волонтери подарували дітям загиблих військових понад тринадцять тисяч підвісок. Зі слів Леоніда Климчука, сьогодні батьківське серце вручили майже ста дітям. Вікторія Стасюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.